Сьогодні провели дуже чудову акцію, волонтерський такий благодійний забіг на підтримку нашого героя. Людина, яка втратила своє здоров'я під Бахмутом, проводить реабілітацію в одному з госпіталів нашої держави. Валерій Одайник – наш активний кам'янчанин, спортсмен, активіст і дуже хороша людина, яка зараз потребує підтримки.
Ми навіть не очікували такої кількості людей. В змаганнях приймало участь вісімсот п'ятдесят вісім учасників. Серед них було чотири вікові групи, було дві групи дітей, дорослі і ветерани. Всі учасники отримали подарунки від благодійних організацій. І я думаю, що це сьогоднішній захід – це тільки пода-, початок, буде продовження. Загальна сума, яка була зібрана завдяки цьому заходу, двісті вісімдесят шість тисяч шістсот вісімдесят одна гривня. Ми хотіли подякувати сьогодні військовій, військовій частині А двадцять шість сорок один, в якій служив Валерій. Також хотіли подякувати Кам'янець-Подільському національному університету, фаховому коледжу і всім небайдужим українцям, які задонатили і підтримують Валерія Одайника. Ми віримо в те, що Валерій в найближчий час вже повернеться в місто Камі-, в Кам'янець-Подільський і буде разом з нами. Він буде тренером для своїх хлопців-баскетболістів. Долучайтесь до допомоги нашому герою Валерію Одайнику. Номер карточки ви будете бачити на екрані. Слава Україні!